Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися відповідь на питання, що заважає вам отримувати фінанси в тому обсязі, який ви б хотіли мати. Не завжди ми маємо таку можливість, але подивимося все ж таки, що вам заважає. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Першому варіанту заважає те, що ви не бачите свої шанси на успіх. Можливо, ви розчарувалися, можливо, ви занадто розчинилися у своїй родині, в якихось таких позитивних настроях і не берете ті шанси, які вам навіть Всесвіт пропонує. Або ви їх наполегливо не хочете бачити, а через це, можливо, ви і їх не отримуєте, ті фінанси. Також, можливо, ви витрачаєте на свою родину більше, ніж можете собі дозволити. А ще, можливо, у вас є шанси знайти або комусь нову роботу, а комусь, можливо, взагалі обрати новий напрямок. Якщо ви так зможете вчинити, ви побачите шанси на свою самореалізацію і на досягнення успіхів, а як наслідок отримання своїх фінансів. Це був перший варіант. Другий варіант вам що заважає? Дев'ятка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, ви перебували певний час у якихось таких подіях, коли ви взагалі, можливо, відсторонилися від отримання своїх фінансів, можливо, ви не захотіли там себе розвивати, або занадто ви занурилися у духовність і не урівноважили своєчасно те, що у вас там було. Можливо, ви взагалі десь пішли, а хтось, можливо, з роботи пішов, хтось, можливо, проходить якийсь е, такий перехідний етап, е, де у вас змінюються пріоритети. Взагалі ви могли піти від того, що вас е, перестало задовольняти. Ну і наразі ви проходите свою якусь емоційну трансформацію. Можливо, шукаєте своє призначення або взагалі сенс вашого життя. Також, можливо, у вас пов'язані, пов'язано це з тим, що ви проживаєте свій, ну, ваш перехід із одного віку в інший. Тобто, можливо, у когось такий перехідний етап у вашому віці, що ви поки що його тільки проживаєте. Підказка для вас буде така, що через оці всі події ви наразі знаходитеся в якомусь некомфортному положенні і не отримуєте те, чого б ви хотіли. Але вам варто розуміти, щоб ваші бажання здійснювалися, вам необхідно щось робити самому.
Можливо, вам е, зараз не вистачає мотивації, або ви взагалі живете тільки е, тим, що вас цікавить. А це може е, від вас відштовхувати інших людей, які б вам допомогли або вийти з якогось стану неприємного для вас, або, можливо, е, підказати якісь нові напрямки. Також, е, можливо, на вас іще впливають якісь таємні дії. Ну, можливо, хтось за вами слідкує, можливо, вас, ну, шпіонаж навіть, можливо, такий професійний бути. І вам це також є завадою для того, щоб ви могли отримувати саме ті фінанси, які вам би радували, вас би радували, і ви б отримали оте благополуччя. Але наразі вам, як я вже сказала, потрібно щось самому робити або просто оберіть те, що вам цікаве. От як ви хочете заробляти гроші, то ви повинні виконувати ту роботу, яка приносить вам задоволення. Тільки в такому випадку вас будуть задовольняти ваші фінанси. Це був у нас другий варіант. І третій варіант, що вашим фінансам заважає? Ну, третьому варіанту взагалі заважає те, що, можливо, ви дещо самі собі спричинили якісь перепони, і наразі ви або не готові діяти, або вважаєте, що на вашому шляху є занадто багато перепон, вам їх не здолати. А насправді у вас просто ситуація вийшла з-під вашого контролю через те, що ви дещо повільно там обмірковували, можливо, ви перебували в якихось сварках, конфліктах, з'ясуваннях стосунків. І тому ви могли втратити оці перспективи. Хтось, можливо, навіть і втратив свою роботу. Тобто ви витратили свою енергію даремно. Ну і ще, можливо, у ваші справи хтось втручався. <clears throat> Через це могла виникнути яка, якісь непорозуміння для вас. І для вам наразі підказка така: не поспішайте, будьте краще обережні і готуйтесь до будь-яких неочікуваних подій. Ну і вам потрібно зрозуміти, що впливає на ваші справи, для того, щоб ви змогли отримувати свої фінанси.